Пречиста Діва Марія є тією, яка найглибше знає таїнство Божого милосердя. Вона знає його ціну і знає, яке воно велике. Тим-то й називають її також Матір'ю милосердя. Вона Богородиця, Мати Божого милосердя. В кожній з цих назв глибоке значення, бо ж вони висловлюють особливе приготування її душі, всієї особистості її до того, щоб у кожній людині та цілому людстві могла вбачати те милосердя, учасниками якого ми стаємо з роду в рід, згідно із споконвічним задумом Пресвятої Трійці.
Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, пробудившись з сьогоднішнього дня, піднесімо наші серця до Господа, подякуємо за пережиту ніч, попросімо щасливого дня. І звернімо свій зір сьогодні, зараз на Марію, на Матір Божу. Вона є та, яка показала нам Боже милосердя. Вона є та, яка змогла пережити Боже милосердя у своєму житті. Так само пам'ятаймо і ми. І стараймося сьогодні на протязі дня часто звертатися до неї у своїй короткій, але щирій молитві. Зараз помолімося разом, щоб Господь благословив нам цей день і дав нам сили бути подібним до Його мами Марії. Помолімося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай Господь благословить кожного з вас, нехай благословить всі ваші наміри і починання в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.